Всім вітання! Сьогодні у нас буде відносно довге відео. Хотів би показати вам два бої на одному і тому самому танку. Це німецький преміумний ес те ем ка пе зет... Все ж правильно? MKPZ шістдесят вісім P. Чи рань, блін, П, скоріш за все. Прототип, скоріш за все. А, перший бій ми відіграємо на піщаній ріці. О, на цій мапі граємо ми проти десяток. Враховуючи те, що я на ес те, звісно, я їду на всім о, зрозумілий і звичний фланг. Це танк, о, до речі, видавався за, о, по-моєму, бойовий похід, скоріш за все. І тут я спочатку вирішив відіграти трохи обережно. Е, мій союзник Льоня намагався двічі в'їхати дуже вдало, щоб йому також було місце постріляти, але я вирішив, що окей, поїхали далі, раз мене так виштовхують. А, тут виїжджає на нас новий ес те восьмого левела Британії, двохствольний. Консерва. Кон- консерви вже більше нема. А, тепер виїжджає на нас дев'ятий левел. А, той самий... Це ж дев'ятий контендер? Да, дев'ятий левел. Той самий нової гілки Британії, двоствольний. Але я, використовуючи те, що наші союзники просто виїжджають, ловлять шоти, я поки цим користуюсь, обережно стараюсь виїжджати і накидувати по своїм суперникам, бо пушка тут доволі приємна, доволі точна. В принципі, гріх цим не користуватись. Бачимо, що гріля вже майже злили. Єдиний мінус цього ес те це, звісно, дуже довгий ка де. одинадцять і три секунди, але а, дамаг він робить, звісно, дай Боже. Тут, на жаль, не вийшло його пробити. До цього все залітало, але ж тут же шотний танк. Ну, як мені шотного забрати? Да ніяк. Е, тільки з другої спроби можна забрати шотного танка. Ніколи з однієї спроби цього не зробиш. Тут проти нас лишається каєнчик, якого я намагаюсь відстріляти від башти. Я сам стараюсь особливо не виїжджати, виключно для того, щоб не отримувати зайвого дамагу. І так у мене лишилось чотириста тридцять хп. І я знаю про те, що у них ззаду ще є номад. І відповідно мені треба доволі обережно відіграти, щоб не постраждати від цього.
В цей же ж прекрасний момент я дивлюсь, як наші десяточки, типу Ріночеронта, якщо не помиляюсь, да, уже відлетіли. Гріль, союзник цього Ріночеронта, ну ви бачили, як він відіграв. В цей самий момент я чекаю якихось активніших дій від нашого тринадцять дев'яносто, щоб зрозуміти, куди мені їхати далі. Де я зможу щось постріляти чи не зможу. Бо у них все ж таки ще бабаха не світилась, ось, до речі, і вона. І вона ловить мій чудовий фугас на п'ятсот одинадцять хп. Обожнюю за це цей, о, цей ес те пе те, я не знаю, як це назвати, бо це насправді доволі специфічний танк, у якого точність, ну, він називається хоч і снайперським, але точність у нього якось раз на раз не приходиться. Інколи залітає абсолютно все, а інколи не летить абсолютно нічого. Тут я бачу Т сто три, звісно, перемикаюсь на ББшки, встигаю дати йому шот. Чого перемикаюсь на ББшки? Бо фугас все ж таки я бережу під їхню ФВХу. Бо, ну, що я ББшкою буду робити Т сто три? У нього там, по-перше, гусільки і так далі. А інтуїція в цьому плані дуже класно допомагає. Так, ми забираємо Т сто три. І я ще думаю, у нас начебто і є шанс якось витягти цей бій. Тут я, скоріш за все, даю в бабаху блайнд. Мені так здавалось. Наразі у мене три тисячі вісімсот шістдесят шість хп дамагу, як ви всі бачите. І що? Все, у нас лишається два ес те вісім проти... І, і, і дві арти. Проти, вибачте мене, Т Т десять, П Т десять, ес те десять, ес те вісім і П Т вісім. Ну, тобто у нас шансів так аж не дуже, буду відвертим. Кажу Льоні, Льонь, о, заїдь от туди в кусти, ти зараз будеш світить, а я буду намагатись від цього вже якось відштовхуватись, якось е, спробую адекватно відіграти і, можливо, нам щось вдасться. Але, але я поки звожусь, поки туди-сюди, кажу арті, доберіть цента, доберіть цента, він зараз засвітить Льоню. Вони, звісно ж, б'ють по Єсотому. Я розумію, але ну, у цента сорок хп, а у Єсотого, вибачте мене, було п'ятсот. В кінці кінців, що? Центуріон собі спокійно під'їжджає, і я не встигаю навіть нічого не зробити. В цей момент номад вискакує і все. І мій танк на цьому награвся. Що там з Льонією було далі, я думаю, Уже особливо не варто що розказувати. Я думаю, ви все і так побачите самі здалеку. Ну, тут навіть очікувати нічого не потрібно. Тобто, якби арта відіграла якісніше в цьому випадку, забрали б Центуріона, а далі можна було б уже від цього якось відштовхуватись. А так як цього не сталося, гвардієць вірвався, розвалив арту, молодець, і до них жодних питань, ну, до супротивників. А, мені пощастило, блайндулька все ж таки на фугасі залетіла а, в цей момент, а, по результатам ми можемо побачити, я настріляв чотири тисячі шістсот сімдесят два хп дамагу, шість танків пошк... отримали критичні пошкодження і два танка було знищено. За це ми отримали медальку «Основний калібр», танкіст-снайпер, вогонь на ураження, костолом і знак класності перший ступінь. Тут ви можете побачити просто неймовірну статистику від наших е- танків десятого левела, від цього гріля, який відіграв чорті як, від цього Єсотого. Ну, команда мрії, Оріну Чаронта, який дав три шоти. Таке. О, тобто команда мрії, от вона вся. Єдине, що арта, хоч і не стріляла за бій, в кінці вона вибрала непріоритетну ціль, хоча це, можливо б, і дозволило нам виграти в цьому бою. Як ви бачите, за поразку ми отримали чистими сто сорок дев'ять тисяч шістсот сорок е, срібла, що доволі хороший результат, чотирнадцять пострілів і дванадцять пробиттів, чотирнадцять влучень. Це щось все ж таки каже про точність е, цього танку. Під звуки ракети ми з тобою вдвох. Ну, коротше, ви зрозуміли, в Києві тривога. І в цей момент ми продовжуємо запис нашого відео. Ох, бій відбувся на мапі копальні. В цьому випадку ми грали проти шостих ле... Вдумайтесь, шості ле... Я взагалі... Такого в мене не було вже дуже давно. Але це щось цікаве. Ми, звісно ж, вриваємось на гору. Куди ж нам ще їхати, як не на гору? Гора Ван Лав. Ми розбираємо все, що вірвалось на гору. Перший, хто від нас отримав, це СТАшка, по-моєму, вкатувала, і ЄБР я добрав. Тут вже я стараюся відігрувати якось, враховуючи нашу позицію, яку ми зайняли. А позиція зайнята доволі якісна.
Типу, я тут сподіваюся, що вони все ж таки будуть вилазити десь. Але вони такі, та ні, ми ж знаємо, що ви гору зайняли, чого ж нам, нам лізти. Тут, звісно, Т двадцять шість Е чотири змушує мене вже виїхати трохи далі вперед і дати по ньому шот. В принципі, це доволі очевидне рішення. Тут я вже бачу, що сорок п'ять Т П е, також хоче щось нам сказати з Емілем на пару. Я даю в сорок п'ять Т П, бо він трохи далі висунувся, ніж Еміль. Шквал вже майже дохлий. Він по мені починає настрілювати, бо йому сподобалось, як звучить е- рикошет від мого танку. Або не пробиття. Ну, от йому сподобалось, він такий, чоб не понавалювати по мені. Людина дуже весела, ми з ним трохи поспілкувались. Це іноземець. І він а, так і не зрозумів, а, типу, що це за танк. Так що це було дуже весело. Я тут ще, ну, враховуючи сам бій, його якось е, темп, я з ним ще встиг навіть трохи поспілкуватись, бо, ну, таке. Темп тут був не дуже, щоб активний. Наші не ломились, вони не сильно ломились. Того я тут е, думаю, як би обережніше за все відіграти. Я розумію, що у них на поличці залишається намат і револьвер. І я собі такий, проїду я сюдою, щоб мати можливість понакидувати по цьому чопперу. Тут мене Льоня трохи підставив, за що я от хватив е- дуже логічно і виправдано від А Т сім. Трохи підпер. Але, ну, буває всіляке. Тут я дивлюсь, що наш чопер також е- намагається їхати кудись вперед. Паралельно я переписуюсь з нашим союзником, і я трохи сподівався, що шквал все ж таки десь покажеться. І ми вже починаємо програвати. По хпшкам, по всьому, бо наші в один момент дуже повірили в себе. У них е, ПТшки встали якнайкраще просто на відстріл, а наші весь цей час сунулись. Сунулись, сунулись, і в кінці кінців вони, блін, досунулись. Досунулись до того, що в кінці кінців всі померли. Я розумію, що у них залишається шквал. Я бачу, як у них чоппер переїжджає. Про що я казав? Танк інколи залітає абсолютно все, а інколи отакий рикошет від чоппера. Він мене дуже вибісив під час гри, я чесно схарився на нього. Але я знову ж таки розумів, чого так вийшло, бо чоппер в цей момент починав здавати назад. І я, скоріш за все, попав йому в передню частину броні, бо кружочок був дуже великий.
О, тут я обережненько підкатую, щоб вицілити шишечку А Т сім. У мене, нагадаю, в принципі, тип підвіски такий, як у ес те ер вешок. Але, на жаль, не такі самі кути, як у ес те ер вешок дає ця підвіска в цьому танку, але вона все одно приємна, пневмопідвіска, яка мінімально тобі додає кути огляду. Це ж чудово, чудово. Я думаю, що мені зараз шквал буде заїжджати в спину. Ну, це було б логічно. З, з, з моєї точки зору це було б логічно, бо мене тут ніхто не прикриває. Там же ж чопер у них. І вони або їдуть на базу, або їдуть мене просто в дупу розвалювати. Я приїжджаю, я такий: стоп, а ви де? Бачу, що шквал вирішив все ж таки не мені заїхати е- зі сраки, хоча це було б логічніше, а вирішив заїхати зі сраки нашим ПТшкам. Номад там якось намагається воювати з Іксемом і з Чіто на пару. Е, я розумію, що шквал я, скоріш за все, не зможу пересвітити. І вирішую їхати на допомогу Іксему, бо Номад все ж таки серйозний суперник. І якщо він якісно відіграв, він би зараз е, два фугасіка засунув в іксемку. І, в принципі, на цьому би бій для іксемки би закінчився. Іксемка, до речі, вибрала доволі специфічну ціль у вигляді шквала, а не в, а не в вигляді номада. Ну і я вирішив йому, звісно, допомогти, бо ікс ем має жити. Тут ми трохи спілкуємось знову ж таки з цим же ж союзником. І я вриваюсь собі нагору в пошуках останнього суперника, я його знаходжу тут на під'їзді. Розумію, що чопер помилився, бо йому варто було все ж таки раніше в мене упорюватись, чи в когось з нас, а не стояти на тому краю, де він стояв весь час, чогось незрозуміло чого очікуючи. В кінці кінців ми отримали в цьому бою, знову ж таки, по медалькам майстер, основний калібр і всілякі дрібні, типу боєць, дуелянт, вогонь на ураження, костолом. Ну, це стандартні медалі. А потім ми зробили сім критичних влучень і нанесли три тисячі дев'ятсот п'ятдесят дев'ять шкоди. Та, звісно ж, знищили п'ять танків, що також дуже важливо. Не скажу, що це якийсь неперевершений бій і все таке, бо ми грали шостими левелами, але за це мені дали все одно майстра. Тобто в попередньому бою ми грали з десятками, я наніс більше дамагу. Да, я не вбив так багато суперників, і ми програли. Це ключове, за це ми дають менше досвіду. Відповідно, я не отримав би Цей клас. Відповідно, я не отримав би медальку. Типу, за програш, бо досвіду дається менше. По результатах, що ми можемо бачити? Я, звісно, на першому місці, і поїхали там консервочка, ікс ем-ка. ікс ем-ка просто класно добивала, молодець. Питань до нього нема. п'ять фрагів він зробив, враховуючи, наскільки він повільний і все таке, і точність його. Питань до нього нема. Коротше кажучи, отакий вийшов бій. І знову ж таки тринадцять пострілів та дванадцять пробиттів. І тринадцять влучань. От такий вийшов бій. А що ви гадаєте і думаєте про ці бої, можете написати мені в коментарі. Я з задоволенням на них відповім. І підписуйтесь, звісно, на канал. Ставте пальці догори і до нових зустрічей. Цілую, люблю.